Привіт, Максе! Помітив за собою, що якщо дівчата трохи перелякані, типу я не цілуюсь на першому побаченні, різко, різко таке кажуть, так? Або не буду сидіти поряд, я підтухаю. То добре. Стараюсь все одно якось просуватись з ним, але в мене вже горить і настрій не той. Якщо в мене не стається поцілунку на першому побаченні, на другий я не кликаю. Дарма. Минулого тижня було дві таких дівчини, хоча вони навіть самі писали після побачень. Чи варто пересилювати себе і йти на другі побачення з такими дівчатами? Дякую і гарного стріму. Дивись, дивись. У кожного з нас є свої зайоби. А, хтось, якщо хоче, він може просто зливати дівчат, навіть якщо вони там крапку не ставлять наприкінці повідомлення, наприкінці речення, він такий, пішла вона нахуй. Ну і хто ми такі, щоб якось йому це забороняти? Що я тобі можу сказати, і, наприклад, як тобі можуть, можуть допомогти інші підписники. Вони тобі можуть сказати, дивись, чувак, твоя там шкала, твоя оцінка, вона, ну, не зовсім співпадає з поняттям норми просто у суспільстві. Я можу сказати, що якщо дівчина не цілується з тобою на першому побаченні, вона може бути все одно крутою дівчиною. І все одно у вас може бути дуже крута історія. Просто ти не тільки на це звертай увагу, а взагалі, взагалі як, як ваше побачення відбувається. Ну, тобто, як іде спілкування, наскільки тобі комфортно, наскільки там, не знаю, ну, чи розпитує вона щось, чи вкладається вона в розмову. Ну, поцілунок – це ж просто символ. Тому, якщо, скажімо так, що вона навіть пише тобі після цієї зустрічі, я б сказав, що можна піти з нею на другу зустріч, і є ймовірність того, що це буде крута зустріч. Є ймовірність того, що тобі ця дівчина дуже сподобається після цього. Є ймовірність, вона не сто відсотків, але ймовірність цього є. Тому я все ж таки вважаю, якщо єдина проблема те, що не було поцілунку, єдина проблема, так? А в цілому спілкування було нормальним, і дівчина сама написує тобі після першого побачення, можна піти з нею на друге побачення. Можна. Я б навіть сказав так, я б тобі навіть радив ходити на таке друге побачення.